За прострочену повірку лічильників води сумчан не каратимуть. Принаймні, тимчасово не переводитимуть на загальну норму споживання – триста літрів на одну особу на добу. Про це повідомили в антимонопольному комітеті. Як зазначив голова тервідділення, наразі їхні спеціалісти вивчають документи міськводоканалу, зокрема, якими керував надавач послуг, коли переводив абонентів із простроченими термінами повірки на іншу систему нарахувань. Вже з'ясували, у глухий кут ситуація зайшла з кількох причин. Із дві тисячі сьомого підприємство не попереджало споживачів про необхідність повіряти прилади обліку. До того ж, сам термін повірки не повинен перевищувати одного місяця.
Перша справа розпочата за те, що його договір, який вже існує протягом ну, тривалого періоду, у тій редакції, в якій я зазначив, не відповідає типовому договору. І друге, я вже трішки зачепив це питання, те, що у нас не забезпечується, як я вже зазначив, вчасна повірка, людей ставлять на чергу по розпломбуванню, потім відбувається протягом терміну, який перевищує один місяць, ця ж сама повірка, потім опломбування назад, і весь цей період сягає десь, ну, чергу ставлять приблизно на рік. п'ятдесят тисяч шахраїв.
Щоправда, зазначили в антимонопольному, винен не лише міськводоканал, а й виконком Сумської міськради.
Поки ніхто не повідомляв про повірку, вони доказів нема, назад ставлять. До речі, ну,
При затвердженні у дві тисячі восьмому тарифів на воду не вписав до його складових витрат на повірку лічильників. Окрім того, профільна нацкомісія не змінювала впродовж кількох років ні тариф, ні його складові. Остаточно вирішити, хто, коли та як саме завинив, в антимонопольному комітеті обіцяють за місяць. До слова, подібна ситуація склалась не тільки в Сумах, а й у Лубнах і Вінниці.